Вітаю, друзі, вас з понеділком! Цього понеділка ми продовжимо працювати з нашим банком любові. І сьогодні я вам покажу, як же повірити в те, що ви така суперцікава особистість. Поки ви згадуєте, про що було в минулому відео, можете подивитися в профілі. Починаю з понеділка. Я нагадаю, що минулого тижня вам було рекомендовано зробити дуже гарну вправу, прописати, познаходити про себе всі гарні якості, які ви думаєте про себе. Виписати в списочок. Якщо ви не знаєте, де брати, треба просто познаходити якісь епітети, якісь гарні слова інших людей, і просто, якщо вони вам подобаються, але ви не вірите в те, що ви така класна особистість, просто записати їх в список. І якраз сьогодні я покажу вам, як же зробити так, щоб ви повірили в себе настільки, щоб у вас було настільки той банк любові наповнений, для того, щоб ви змогли йти вперед спокійно, рухатися вперед, долаючи будь-які перешкоди. Щоб точно не звертати увагу, що про вас подумають інші. Тому є списочок. Я впевнена, якщо хтось не доробив, не зробив, ви можете сьогодні почати з цього понеділка любов до себе. Ніколи не пізно. Тому є списочок, ми робимо таким чином. Ми будемо його читати, і кожного дня, коли ви будете читати цей списочок таким чином, як я вам покажу, ви будете дописувати в кінці нові і нові слова про себе. Ви точно знаєте, що ви суперособистість. Тому починаємо. Сісти треба рівнесенько, руку покласти сюди собі на серцевий центр і уважно зачитувати свої якості. М'яко, спокійно, вдихаючи і видихаючи, вдох, видох. Слідкуйте просто за мною. Я цілеспрямована. Пауза. Вдих. Я вмію долати перешкоди. Видих. Пауза. Я комунікабельна. Я комунікативна. Я самокритична. Я сильна. Я люблю. Я життєрадісна.
Я сексуальна. Я життєстійка. Я терпляча. Вдих. Я вмію любити. Можна допомагати собі рукою. Я жива. Я активна. Я дуже гарно товаришую з часом. Не буду вас втомлювати про себе, яка я гарна. Тому таким чином ви начитуєте свої якості, скільки б ви їх не написали, 2, значить 2, 5, значить 5. Кожного дня ви читаєте подряд всі і дописуєте ще. Ви можете знайти свій темперамент, плюси, мінуси, знайти дуже багато якостей. Яка ви людина як за темпераментом, яка ви людина за характером, характерології. Ви можете знайти, яка ви людина ще будь за якимось критеріями. Да? Навіть астральна карта, натальна карта в астрології дуже багато розкриває про вас гарних якостей. Тому шукайте про себе класні характеристики і приміряйте їх на себе. Проговорюйте, бо ви точно унікальна і суперова особистість. Якщо вам якась якість не подобається, ви фу-фу, це не моє. Не спішіть відмовлятися. Зверніть на неї увагу, бо там є ваш ресурс. Спробуйте поговорити про себе. Я лінива, наприклад. Я лінива. Це і так з насолодою, це так круто побути трошки лінивим. Але вірте в себе, втілюйте в себе, впитуйте всі свої гарні якості і сміливо кажіть про себе все, що ви про себе думаєте гарно. Я також смілива, хочу додати. А ще ризикована і дуже люблю долати перешкоди. Тому я взагалі молодець. І вам того бажаю. А ви підпишіться і до наступного понеділка.